Всім привіт! З тобою Do IT, український бренд товарів для манікюру та педикюру.
І сьогодні ми тобі розповімо, як правильно підготувати нігтьову пластину до покриття.
Використовуючи твердосплавну фрезу, знімаємо старе покриття, а робимо це обережно, без зайвого натиску на фрезу.
І найголовніше, не торкаючись натурального нігтя.
Ми ж не хочемо травмувати нігтьову пластину клієнту, правда?
Наступний крок – це підготовка кутикули.
Обережно поступовими рухами підіймаємо її
та добре відкриваємо синуси.
Якщо ти бачиш склейку, то розкривати її починаємо з тієї ділянки, в котру ми можемо зайти, так само поступовими рухами. Наступний етап – це робота з пилкою. Для поверхневого опилу ми використовуємо пилочку на 180-240 гріт.
Бафиком або пилочку на 240 гріт проходимо по нігтьовій пластині та добре біля кутикули. Для того, щоб забрати більшу частину птерігію та не залишаємо ніготь з глянцевими частинами.
Наступний етап – це робота з алмазною фрезою полум'я. Фрезою працюємо виключно з червоною насічкою.
Роботу починаємо, заходячи в лівий синус.
Поступовими плавними рухами спускаємось до бічних пазух,
зашліфовуючи бічний валик. Перемикаємо обертання фрези та працюємо внахлист попереднім рухом.
Переходимо до зрізу кутикули та по можливості зрізаємо одним зрізом. По відношенню до нігтя частіше за все полотна ножиць 90 градусів. Рухаємось максимально маленькими кроками. З правого синуса в лівий – це якщо ви правша, з лівого в правий – це якщо ви лівша.
Наступним кроком добре прибираємо пил з нігтьової пластини та з пазух.
Від правильної підготовки нігтьової пластини залежить, як буде носитись покриття. Наступним етапом знежирюємо нігтьову пластину та наносимо ультрабонд.
Це безкислотний праймер, який забезпечує міцне зчеплення нігтя з базою.
Не треба багато брати ультрабонду на пензлик, тому що він потім буде затікати скрізь. І найголовніше, щоб він не потрапляв на шкіру. Ультрабонду даємо просохнути на повітря, він просихає за декілька секунд.
І нігтьова пластина вже готова до покриття.
Do IT пропонує універсальні рішення для будь-якого типу нігтів. Від ніжних і чутливих до міцних і сильних.
Каучукова база або рабер-база.
Прозора середньої в'язкості, пластична, але при цьому жорстка.
Не має різкого запаху та самовирівнюється і добре підходить для нігтів короткої довжини.
Вона є універсальною та добре тримається навіть на проблемних нігтях. Наносити базу необхідно тонким шаром, як підложку, і втираючими рухами. Софт-база є низькокислотною та має рідку консистенцію.
Має низьку в'язкість, м'яка та еластична. Прекрасно підходить в якості підложки без різкого запаху та не пече в лампі. А також вона безпечна для вирівнювання нігтьової пластини та підходить клієнтам з чутливою нігтьовою пластиною.
А щоб не було відшарувань, базу необхідно добре наносити біля бічних валиків та кутикули. А ось стронг база є середньої консистенції, але при цьому зберігає еластичність. І вона також не має різкого запаху, а після нанесення і полімеризації повторює рух нігтя. Вона підходить для міцних та натуральних нігтів. Цими базами легко працювати, вони забезпечать комфортне нанесення, природній вигляд і бездоганну стійкість покриття. Підпишись на канал та постав вподобайку, якщо тобі сподобалось це відео. Твори без меж разом з Do IT!